Столичний метрополітен, година пік. Люди повертаються з роботи, а поруч з ними на огородженому ескалаторі публіка у вечірньому вбранні з шампанським під супровід живої класичної музики рушить до місця проведення головної світської події сезону – показу бренду «Обрані». У шоці і тусівка, і столичний люд, адже ні одних, ні інших про такий розвиток подій не попередили.
Не совсем интересно. Больше хочется домой попасть. Мне как раз вот там ехать нужно, в ту сторону.
Нам цікаво подивитись. От я думаю, е, ті люди, які проходили, вони не вони не знаю, чи, мабуть, не здогадуються, що е, більшість людей кожного дня на роботу і з роботи в таких чергах стоять.
Ну, лет де- я лично лет десять уже, наверное, не была в метро, как вот села за руль. Ну, конечно, шок вообще, очень все круто, но само место, я знаю, что это все долго держалось в тайне.
Ось і спеціальний поїзд, який перевозить тільки глядачів дефіле. Місце призначення незвичне. Станція, де не ступала нога звичайного киянина – Львівська брама. Будівництво почали ще у дев'яностих, але вихід на вулицю так і не побудували. І спеціальну зупинку роблять тільки для гостей показу.
Такие креативные решения, они э, всегда обоснованы, они всегда дадут правильный резонанс.
Думаю, що більше все-таки давно були, було в київському метрополітені, а те, що на от подібній станції ніхто, напевно, не був, ну, це безперечно так.
Прямо посеред пошарпаної станції і крокують моделі. Вишукані сукні класичного крою, оздоблені хутром та мереживом, виконані у чорних, пастельних та червоних кольорах. Ось мода бренду «Обрані». Дизайнерка Олена Мігдісова не виключає, що колись убрання її виробництва зможуть вбиратися безпосередні користувачі столичного метрополітену.
Ну, дай бог, <laughs> чтоб в моих коллекциях ездили в метро. Они теплые, красивые, много элементов из меха.
Організатори свята так і не зізналися, як їм вдалося влаштувати для світського бомонду таку екскурсію. Водночас наголосили, що затримки потягів не було, тому жодного дискомфорту кияни від перформансу не відчули. Олена Халік та Євген Кияшко, П'ятий канал.